Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль четвертого січня щодо російського вторгнення. Триває триста п'ятнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує переміщувати до районів ведення бойових дій особовий склад, озброєння, військову техніку та боєприпаси. Окрім залізничних перевезень, використовує військово-транспортну та цивільну авіацію. Також протягом поточної доби противник завдав три ракетних удари по цивільних об'єктах міста Костянтинівка Донецької області. Здійснив дев'ять авіаційних ударів та чотирнадцять обстрілів з ер ес зе ве. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається по всій території України. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямку веде оборону. Проводить інженерне обладнання позицій та мінування місцевості вздовж лівого берега річки Дніпро. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка стабільна. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів, серед них Карповичі, Леонівка і Грем'яч Чернігівської області, Нововасилівка Сумської та Вовчанськ, Устинівка, Фиголівка та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках обстрілів з танків та всього спектру артилерії зазнали райони п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Масютівка, Западне, Берестове Харківської області та Іванівка, Площанка, Діброва на Луганщині. На Бахмутському та Авдіївському напрямку обстріляно райони понад тридцяти населених пунктів. Зокрема, це Спірне, Берестове, Веселе, Бахмут, Часів Яр, Бердичі та Мар'їнка Донецької області. На Новопавлівському напрямку під вогневе ураження окупантів потрапили Золота Нива, Вугледар, Микільські дачі і Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог здійснив обстріли позицій наших військ з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах понад сорока населених пунктів. Не припиняє тероризувати мирне населення міст та селищ вздовж правого берега річки Дніпро. Від артилерійських обстрілів російських окупантів постраждала цивільна інфраструктура Дорожнянки, Залізничного, Кам'янського, Запорізької області та Гаврилівки, Антонівки і Дніпровського на Херсонщині. В місті Луганськ в неврологічному відділенні Луганської обласної клінічної лікарні окупанти лікують понад сто найманців приватної військової компанії «Вагнер». Щодо втрат ворога підтверджено вогневе ураження третього січня місця зосередження живої сили та військової техніки окупантів в районі населеного пункту Токмак Запорізької області.
Втрати противника склали близько вісімдесяти військовослужбовців пораненими та мертвими. Наша авіація протягом доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження загарбників, а також чотири удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу здійснили вогневе ураження пункту управління, двох районів зосередження живої сили і військової техніки та складів боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!